Несплата мільйону гривень до пенсійного фонду для народного депутата України Сергія Пашинського не злочин. Обурюється Олег Коляда, представник компанії «Дельта Кепітал С А», в якої рейдерським способом відібрали підприємство «Житомирські ласощі». Пан Олег розповідає, що здивований позицією Сергія Пашинського, який, відповідаючи на питання житомирських журналістів про його роль в рейдерстві житомирських ласощів, відповів, що лише захищав директора підприємства Євгена Гамова, якого було заарештовано, як говорить пан Сергій, за якусь там несплату мільйона гривень.
Що таке один мільйон гривень для території міста Житомира? На сьогоднішній день, день це з урахуванням мінімальної, мінімальної пенсії, це тисяча двісті п'ятдесят пенсіонерів, які не отримали один місяць своєї пенсії. Це близько двісті п'ятдесят тисяч буханок хліба, які так само могли попасти на стіл до житомирян.
Також Олег Коляда повідомив, що четвертого липня Вища кваліфікаційна комісія суддів України розпочала дисциплінарне впровадження щодо голови Корольовського суду Юрія Драча, який незаконно задовольняв клопотання рейдерів.
Вказаними рішеннями суддя Драч наніс певну шкоду, і я думаю, що ми з часом повернемося відносно того, щоб подавати відшкодування з боку державних установ, якими є суди. Так само і персонально будемо подавати і до пана Шелепи, і до пана Драча, а також до інших суддів, які приймали участь у цьому захопленні.
Нагадаємо, що конфлікт за право власності підприємством «Житомирські ласощі» між швейцарською компанією «Дельта Кепітал С А», яка володіє дев'яносто п'ятьма відсотками акцій підприємства, та компанією Ж Л, триває з дві тисячі десятого року.